Привіт, з вами Саша, і це найцікавіше неГоловне, що було за тиждень. Почнемо. Людина року. Подарунок до Різдва, найкращий політик папа та Ілон у гуморі. Людина року Тейлор Свіфт. Неочікувано і для багатьох незрозуміло. І це я казала рік тому. А в цьому році все навпаки. Зрозуміло хто, зрозуміло чому і зрозуміло за що. Дональд Трамп на самій відомій обкладинці самого відомого журналу у світі. І зараз, обертаючись назад, на початок року, ніби сама доля тягнула його так високо, як тільки можливо. Типу, давай, Дональде, перевіримо, наскільки важко бути Богом. І особисто мені дуже цікаво, яким шляхом піде наш герой. Чи піде він шляхом Брюса Всемогутнього, дарує всім відчуття поваги і гідності до себе.
Благословляю. Не напрягаю?
Або навпаки, почне подорож з самого низу, шляхом Пола Атрейдіса, тобто буде розкручувати той моточок по ниточці. Палітра викликів, яка стоїть перед Трампом, настільки кольорова, що куди не глянь, суцільні проблеми, при цьому одна важче другої. Чи зламають вони його, чи вже досвідчений атлант розправить плечі? Невідомо, я гадати не берусь, один Докінз знає. І це я так жартую. Єдине, що скажу, що наступне відео на каналі буде про серіал «Дім драконів». І там є така думка, що кожен з нас може стати президентом. Питання тільки в тому, яким президентом ти будеш. Типу, навіщо ти сюди прийшов і з якою ціллю? І чи готовий ти виборювати зміни кожен день? Чи навпаки, ти зільєшся на сьомий і підеш у TikTok, Telegram або на X торочити бідним людям мозок? Складний вибір, скажіть. У нас прийнято вважати Трампа фріком, чимось недолугим, трохи кумедним, неодмінно популістом, а головне таким, що нічого не тямить у житті. І ви помітили, скільки навіть у нас можна почути порад з усіх боків, що йому робити, що він нічого не тямить, як йому краще бути, з чого почати. А він же ж, бляха, він же ж навіть української не розуміє. І в мене є побоювання, що до того скандалу з імпічментом у дев'ятнадцятому Дональд взагалі толком не знав, де та Україна знаходиться. Проте, ви знаєте, таке враження, що зараз просто такий час, час фріків, коли актори, лісоруби, конюхи, танцюристи, орнітологісти, авантюристи, аквалангісти, і тут я додаю урівняння акулу, стають або можуть стати президентами. І навіть більше, в мене таке враження, що якщо ти не такий, то сьогодні ти ним просто не станеш. То питання, яким правителем ти будеш? Як Ніколас Мадуро, до якого в образі пташки приходить попередник, а саме Уго Чавес, і радить, як керувати країною. І там, до речі, невідомо, хто насправді роздає йому ті поради. Тому що був момент, коли в країні з найбільшим запасом нафти у світі навколо столиці пропали всі собаки. Ну, бо людям реально не було що їсти. І знаєте, вони знову повернулися до газет. І ні, то не заради новин. Або як Хав'єр Мілей, який за краєчки вух тягне ту Аргентину з багнюки, в якій вона років сорок як зав'язла. І хочу вам сказати, що там взагалі мало романтичного. Велике скорочення державного апарату та політика економії привели до того, що Пів країни на межі бідності, а в міста повертаються благодійні обіди для тих, кому немає чого їсти. Я до того, що фріки бувають різні, і в дев'яносто випадків зі ста той фрік зовсім не фрік. Взяти, наприклад, Антанаса Мокуса з Колумбії, ректора університету, який вийшов до студентів і показав їм дупу. Без жартів, зняв штани, нахилився і прямо розвів береги, якщо спробувати сказати це алегорично. Саме після цього Антанас став неймовірно відомим. Здобув перемогу на виборах в мери столиці Колумбії та змінив Боготу настільки, що вона досі потрапляє до рейтингів найкращих міст світу. В часи соціальних мереж та формування урядами паралельної реальності для населення ми все більше звертаємо увагу на те, що кажуть наші лідери, і зовсім не звертаємо увагу на їх вчинки. Тому, повертаючись до Трампа, давайте дочекаємось того, що він зможе зробити на посту президента США. А від себе я хочу побажати йому вибити страйк в цьому році, тобто пережити замах, виграти вибори, стати людиною року і отримати Нобелівську премію миру. Причому останнє для мене було б найбільшим його здобутком. І як починається ваш ранок?
Замовлю собі кави.
Бо мій стабільно і неодмінно з кави. І як розповідають маркетологи, це не про вживання напою, це про проживання ритуалу, про те, що все в тебе йде за планом, про твої налаштування і в ідеалі про задоволення. В моєму ритуалі це завжди ще в піжамі, завжди, коли волосся ще не розчісане, чашка обов'язково порцелянова і добра кава. І знаєте, мій купаж, він доволі аскетичний, нічого такого неймовірного. Лаваца або, коли є можливість, я замовляю щось більш крафтове. Але намагаюсь потрапити в бюджет лаваца плюс двадцять-двадцять п'ять відсотків. І я буду з вами відверта, бо іноді таке буває, що коли в зернах нічого вдома немає, я можу стати амбасадором бренду «Амбасадор», який колись хтось, я вже не згадаю з яких обставин, мені подарував. Я знаю, просто згадала, хто подарував. Бо, знаєте, мене ось цим хелісом на ранок не надуриш. Для чого я це все розповідаю? Все дуже просто. Якщо ви впізнали себе, батьків, подружку або найліпшого друга, найкраще, що ви можете покласти їм під ялинку в цьому році на Новий рік або Різдво, це пакунок кави. Бажано в зернах. Але якщо що, то і мелену теж можна класти. Бо з нового року ваш ранковий ритуал зросте у ціні майже удвічі. І це вам не Трамп, я в цьому якраз от на сто відсотків переконана. В цей вівторок ціни на боби арабіки, а це я вам хочу сказати найпопулярніший сорт у світі, зросла на вісімдесят відсотків і перевищила три долара сорок чотири цента за фунт.
Зекономити у вас не вийде, тому що вартість дешевих бобів робусти, які використовуються у розчинній каві, зросла ще більше – удвічі, до п'яти тисяч семисот доларів за метричну тонну. Причина тому – зміна клімату, посухи і, як результат, менші врожаї в найбільших країнах-виробниках – Бразилії та В'єтнамі. І да, якщо ви п'єте колумбійську або венесуельську, я вам по-тихому заздрю. Врожаї падають на фоні сталого зростання попиту на кавові боби. Джузеппе Лаваца, і, як ви вже напевно здогадалися, керівник італійської компанії Лаваца, нещодавно заявив, що будьте впевнені, вартість кави зросте і навряд чи вона впаде протягом двадцять п'ятого року. Дякую вам, Джузеппе! Користуючись нагодою, хочу запитати, чи не маєте ви часом побратима на теренах України? У нас, знаєте, тут теж є експерти, яким влучно вдаються очевидні прогнози. Поточне зростання цін на каву – це найбільший стрибок у вартості за всю новітню історію. Востаннє що схоже було в сімдесят сьомому, коли спочатку сніг, а потім повені пройшлися по бразильських плантаціях. Проте я тут знайшла коментар Віла Корбі, директора компанії Pact Coffee, який каже, що величезні кавові компанії можуть сказати, що ці ринкові максимуми – погана новина. Але насправді фермерам нарешті платять достатньо, щоб вони могли вижити і працювати далі. А я ось що думаю, може мені ось це все покинути і почати займатися цикорієм? Всіма рецепторами відчуваю, шалений попит на нього буде. Нотр-Дам де Парі відновлений, як з малюночка, знову відкритий і готовий приймати гостей. Для тих, хто в темі, добре, я рада, що ви є, і маю надію, що ви вже поставили того лайчика. Для тих, хто ні, саме час зайти і натиснути ось такий малюнок під відео. Тут кожен тиждень виходять новини, які не покажуть на телебаченні. Нотр-Дам – це не мюзикл, де по черзі співають найвідоміші тенори. Хоча відкрию вам маленьку таємницю, там теж співають, але не у вільній формі, здебільшого хором, куплетами і не кожного дня. Це велика християнська святиня, на рівні з Єрусалимом та храмом Святої Софії, який зараз має статус мечеті. І, Боже збав, я не закликаю зараз до зборів на не знаю який за рахунком хрестовий похід. Відкриття відновленого після пожару собору за своїми масштабами перекреслило все, що ви бачили за останні років десять, не менше. Тобто в Парижі вдалося зібрати лідерів п'ятдесяти країн світу і ще як мінімум стільки ж найбагатших християнських сімей. Але найбільший прикол в тому, що на подію не явився папа Франциск. Він таки, це все знаєте добре, але, будь ласочка, без мене. Ви знаєте, я дотримуюсь правил, які написані століттями, і церква має бути відокремлена від держави. А тут якось на одну святиню занадто велика й концентрація.
Бо я так дивлюся, що їх стільки разом навіть на Олімпіаду та чемпіонат Європи з футболу не вдалося зібрати. І взагалі, жарти жартами, а подія дійсно у світових ЗМІ не сприймалася як релігійна. Навпаки, яке видання не відкрий, всі пишуть про Макрона. Мовляв, так співпало, що відкриття врятувало його від внутрішніх проблем. Коаліція валиться, Марі Ле Пен наносить удар у відповідь. А ще ці юристи з публічного права, кляті вискочки, взялися за бідолашного Еммануеля, мовляв, по закону тисяча дев'ятсот п'ятого року про розділення церкви та держави та релігійний нейтралітет. Президент Франції не має права виступати в будь-якому релігійному соборі. Ну хто там ті закони читає, напевно, подумав Макрон. Що мені, прямо мокнути під зимовим дощем на вулиці? Я вже, знаєте, не той хлопчик, що був раніше. І обираючи між порушенням закону і нежиттю та простатитом, оберу, звісно, перше. І от як би не виявилось так, що єдиним справжнім політиком серед ось тих п'ятдесяти не виявився папа Франциск, який так і не приїхав. Чат джі пі ті випустив у світ Сору. Для початку чат джі пі ті вже є частиною мого життя. Тобто я, як і раніше, ще трохи гуглю. Проте, якщо мені потрібно щось дуже швидко дізнатися або, наприклад, отримати більше інформації про мем-спогад, що я маю, але вже не пам'ятаю, де я його бачила і які у нього деталі. Це все йде з запитом в джі пі ті. На цьому тижні OpenAI відкрив для платних підписників Сору. Нова технологія працює як генератор тексту у формат короткого відео. Я написала наступне: собака і кіт їдять сосиску. І, відверто кажучи, мене це трохи налякало. Занадто згенероване відео вийшло реалістичним. Занадто великі можливості в один день відкрилися перед людством. Відеогенератор – це новий крок і ще більш рішучий стрибок штучного інтелекту. І рахуйте мене старомодною, ну, наскільки це можливо, але ми ще навіть не переварили перший. Я доволі з традиційної місцевості. І тут чат джі пі ті то від лукавого. Причому, до мого великого здивування, не тільки для літніх людей. І мене це крипецько лякає, тому що ми, як суспільство, в цілому не встигаємо за швидкістю прогресу, яку нам пропонує сучасність. Мене лякає, що нас невдовзі розкидає вже не по віковій ознаці, як це було століттями до цього, типу батьки і діти, а прямо по-живому, всередині одних вікових груп. OpenAI відкриває Сору. Meta анонсує MovieGen. Google відкриває для тестування відеогенератора Veo. А питання наступне. Чи готові ми до життя у світі, в якому неможливо розрізнити, які з рухомих зображень, що ми бачимо, є реальними? І зараз всі кажуть про можливості для злочинності, які надає ШАІ. Так ось, мене це турбує взагалі в останню чергу. Тобто ми вже живемо в світі діпфейків, чи голосових генераторів, які при бажанні можна підлаштувати під голос рідних або близьких друзів.
Деякі дослідники безпеки взагалі пропонують сім'ям та близьким друзям домовитися про секретне кодове слово, щоб вони могли довести, що вони дійсно ті, за кого себе видають. Схоже, що розробники усвідомлюють певні ризики, тому у всі відеогенератори на цьому етапі розвитку вбудовані запобіжники типу «ніяких відео про публічних діячів». А ще на кожному відео мають бути водяні знаки, на яких написано «це згенеровано ШАІ». Але це все допоки не з'явиться який-небудь Ілон Маск, який скаже: ну, насильство та сексуальний контент – це недобре. А ось політиків я залишу, ну бо це смішно. І бляха, це не гіпотези, він вже це зробив. Особисто мене напружує перспектива формування паралельної реальності. І давайте так, я нормально сприймаю свідому втечу, тобто мій лайк квадроберам. І мені реально дуже сильно не подобаються перспективи маніпуляцій через соціальні мережі та месенджери великими масами людей. На жаль, ми не з країн Скандинавії, ми не з Ізраїлю, Сінгапуру або Британії, школи, які ще двадцять років тому розпочали проєкти по зміні моделі освітньої програми з завчальної на мисленеву. І я вже мовчу про дорослих та старих людей, яким стовідсотково нічого вже не допоможе. Але ось нашим дітям, яким на рівні зі звичайними предметами вели військову підготовку, не завадило б вести щось схоже на підготовку до реального життя, де будуть розповідати про власні фінанси, основи демократії, вибори, навчати ставити все під сумнів і формувати власні висновки, навчати перевіряти ту інформацію, що вони чують, і в першу чергу від вчителів, інфлюєнсерів, батьків, навчати їх чату джі пі ті як базовому засобу такої перевірки. І знаєте, невідомо, що в житті їм знадобиться більше, тому що у світі, де все фальшиве, все може бути. Навіть годинники, які б'ють тринадцять, вже не здаються геть нереалістичними. А в найближче майбутнє сьогодні з вами намагалася зазирнути Саша.
Like a mukbang. The magazine made me lean when I walk in the drumstick will make an head bang like a punk band.
Hop in the cab, I'm banging me crossword up. Heading the west and I'm banging the posh further. Couple of cans and a puff on me death sticker. Click on my fingers, he's cutting me cough dirt.
Ringing the bow bells, bringing the webs there. I'm flinging the dry food, bringing the cats out there. Belling me non-stop, sending the lads there. Uh, hopping me drop top, I'm running the man down.
Mister Big Bucks, I'll be looking at business. Dressed to kill, mama got me up on the rick list. Pole position, had a fella running the distance. I'll be banging a banging a banging a giving a triplets.
The bigger the bag, the bigger the butt crack, the bigger the chance the birds up in my contacts. The figure's a big deal, a pen on the contract. Serve me up, baby, give a tip when we top at.
And I'll be whipping a wire, puffing a Benson, pushing a pack, the full stack like I'm benching, giving the fish scale that slide like a penguin, flipping the chicken, my bills, why fuck a pension.